Ще один заступник буде тепер у міського голови Львова. Депутати міськради погодили кандидатуру Андрія Жолоба на посаду заступника мера з питань ветеранів. Згодом йому підпорядкують управління з питань ветеранів. Із квітня минулого року Андрій Жолоб очолював Львівський центр надання послуг учасникам бойових дій. Він військовий медик і громадський діяч. Майже 2 роки служив у 46-й окремій аеромобільній бригаді лікарем-командиром медичної роти. До мобілізації працював лікарем-травматологом, а водночас і ведучим подій, радіоведучим діджеєм радіо Люкс ФМ. Також Андрій Жолоб – музикант, лідер панк-рок гурту «Бетон». За його кандидатуру проголосував 51 депутат.
Плани робити все те, що я і роблю для ветеранів, але, напевно, тепер з якимись трошки більшими можливостями. Трошки з людьми якихось інших посад і рангів можна спілкуватися і доносити їм цю основну думку. Ми є потужність, яка потребувала розширеної комунікації. То будемо ще більше співпрацювати по юридичних, психологічних питаннях, питаннях працевлаштування ветеранів і так далі.